Вивчення та виготовлення лікарських форм на основі лікарської рослинної сировини є ще одним кроком у здобутті фахових знань. Так виглядають магістральні збори, які студенти самостійно виготовляють, вивчаючи тему «Лікарські форми». Робота із студентами не завершується із закінченням заняття. Ці гербарні листки є результатом плідної співпраці студентів та викладача. Ми вміємо вчитися, працювати та ділитися досвідом.